Всім привіт! Як завжди, огляд найважливіших новин для українців за кордоном. Робимо аналітику важливих новин. На цьому каналі ви дізнаєтесь найсвіжіші новини з Європи та світу. Отже, почнемо з того, що зараз Сполучені Штати хочуть отримати від України рідкоземельні мінерали в обмін на надання допомоги.
Ukraine earlier, the rare earths, is that something you want them to give the rare earths to the United States?
Yeah, yeah.
Okay.
I want to have security of rare earth. We're putting in hundreds of billions of dollars. They have great rare earth, and I want security of the rare earth.
А отже, ми бачимо геополітичні інтереси Сполучених Штатів в Україні, особливо у сфері стратегічних ресурсів. Ви знаєте, що рідкоземельні елементи є критично важливими для сучасних технологій. Їх використовують в електроніці, наприклад, аерокосмічній галузі, виробництві акумуляторів та військовій техніці. Отже, Сполучені Штати прагнуть забезпечити собі доступ до цінних українських ресурсів, звичайно, в обмін на допомогу. Тобто Україна отримає підтримку, а Сполучені Штати отримують стратегічні матеріали, зменшуючи таким чином залежність, до речі, від Китаю, який зараз є головним постачальником рідкоземельних елементів у світі. Чи справді така угода буде вигідною для України у довгостроковій перспективі? Тобто, чи еквівалентна запропонована допомога Сполучених Штатів вартості рідкоземельних мінералів? І чи є взагалі кращі варіанти для України? Тобто, можливо, Україна е, могла б домовитись з Європейським Союзом чи іншими країнами на вигідніших умовах. Отже, йдемо далі. Зараз бачимо торгівельну війну Трампа та відповідь Європи. Е, лідери Є С нещодавно зібрались в Брюсселі, щоб обговорити захист європейської економіки та безпеки. Е, Трамп погрожує, ви знаєте, запровадити мита, а Європа, в свою чергу, готує жорстку відповідь. Отже, наскільки далеко зайде цей конфлікт, тобто Євросоюз зараз під загрозою, і що вирішили лідери? В Брюсселі, нагадаю, відбулася неформальна зустріч лідерів двадцяти семи країн Є С, на якій обговорювались два головних питання. По-перше, як захистити Європу від нових викликів у сфері безпеки, і, по-друге, як реагувати на можливі мита Сполучених Штатів. До речі, генеральний секретар НАТО Марк Рютте та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, вони приєднались до цього обговорювання, але голова Європейської ради Антоніо Кошта одразу попередив, що офіційних рішень поки не буде, доки ситуація не проясниться. Втім, деякі заяви, друзі, вже пролунали. Наприклад, прем'єр-міністерка Данії Мете Фредріксен дала зрозуміти, що Є С доведеться жорстко відповісти на дії Сполучених Штатів, попри можливі негативні наслідки для бізнесу та звичайних громадян. В свою чергу, президент Франції Еммануель Макрон оголосив про подвоєння військового бюджету Та закликав європейські країни вкладатись у його ініціативу. До речі, Дональд Туск висловився проти торгівельних війн, але наголосив, що Європа не має втрачати свою гідність перед Вашингтоном. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Європейський Союз може відповісти митами на мита. Отже, виходить, що Європа готова до відповіді, але чи вистачить їй рішучості? Торгівельна війна між Сполученими Штатами та Європою може викликати підняття цін на звичайні речі, такі як продукти харчування, паливо, світло і таке інше. А що на це все каже Трамп? Він каже, що нас усіх обдирають і ми це виправимо. Дональд Трамп, ви знаєте, як завжди, без дипломатії. Він каже, що всі країни світу обдирають Сполучені Штати і ми збираємося це змінити. До речі, він попередив, що нові мита на товари з Європи, Канади та Мексики будуть оголошені найближчим часом. Він звинуватив Британію у нечесній торгівлі, але натякнув, що готовий домовитись. Тобто дав зрозуміти, що Сполучені Штати будуть тиснути на партнерів для захисту власної економіки. Подивимось, друзі, хто поступиться першим. Трамп явно впевнений у своїй перемозі. Звичайно, всі ці події впливають також на світові ринки. Канадський долар обвалився до мінімуму за двадцять два роки, долар Сполучених Штатів зміцнився, а нафта подорожчала. Фондові ринки почали падати, і інвестори зараз бояться економічної нестабільності. Експерти, до речі, попереджають, якщо торгівельна війна розгорнеться наповну, то постраждають усі від великих корпорацій до звичайних покупців. Тим часом Сполучені Штати, ми бачимо, ведуть гру не лише з Європою, тому що держсекретар Марко Рубіо під час візиту до Панами вимагав від місцевого президента негайно скоротити вплив Китаю у Панамському каналі. І після переговорів, до речі, Панама відмовилась від участі в китайській ініціативі «Один пояс, один шлях». А Марко Рубіо, в свою чергу, заявив, що Сполучені Штати не терпітимуть китайського впливу в регіоні. Але, звичайно, тут виникає питання, наскільки далеко зайде Вашингтон, якщо інші країни не підкоряться. У канадській пресі взагалі вийшла гучна стаття із заголовком «Це війна», де Трампа зобразили у військовій формі. Журналісти закликають давати Сполученим Штатам жорстку відповідь. Однак багато експертів сумніваються, що Канада зараз справді піде на відкритий конфлікт. Тобто, чи не доведеться скоро цим же виданням писати про пошук компромісів? Цікаві події розгортаються також і у Великій Британії, тому що британський прем'єр-міністр Кір Стармер, який, ви знаєте, ще нещодавно жорстко критикував Трампа, тепер раптово змінив тон. Він каже, що ми почали хороші відносини з Трампом, а Трамп відповів: подивимося, натякаючи, що Британія може уникнути нових мит. Виходить, друзі, що під тиском протестів правих у Британії, які відбулись буквально нещодавно, ви знаєте, та можливих економічних санкцій, Стармер почав грати за новими правилами. І зараз в Британії вже новий скандал саме із продажем військових кораблів. Зараз відбувається новий удар по британському уряду лейбористів. Їх звинувачують у розпродажі військових кораблів за безцінь. До речі, два військово-морські кораблі Великої Британії продали Бразилії всього за двадцять мільйонів фунтів, хоча їхній ремонт за останні чотирнадцять років коштував у десять разів більше. І це вже називають зрадою національних інтересів. Також цікаві події відбуваються і в Мексиці щодо торгівельних війн. І Мексика зараз швидко змінює свою позицію. Ще зовсім недавно президентка Мексики заявляла, що не піддасться тиску Сполучених Штатів, але тепер ситуація різко змінилась. І Мексика вже домовилась з Трампом про відтермінування мит на місяць. У відповідь, до речі, на кордон із Сполученими Штатами відправляють десять тисяч військових для боротьби з контрабандою. Таким чином, ми бачимо, що ще один політичний лідер прийняв, так скажемо, реальність. Отже, друзі, щодо висновків, ми бачимо, торгівельна війна між Сполученими Штатами та Європою лише зараз набирає обертів. Лідери Європейського Союзу поки говорять про жорстку відповідь, але чи вистачить їм рішучості, побачимо. Деякі країни вже, до речі, ви бачите, починають змінювати риторику, намагаючись уникнути конфлікту. Що ви думаєте з приводу всіх цих новин? Пишіть в коментарях під цим відео, як має реагувати Європа і чи вдасться Трампу змусити всіх грати за його правилами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!